Вашингтон візьме участь у гарантіях безпеки для України, але провідна відповідальність має бути на Європі. Про це заявив держсекретар США Марко Рубіо під час зустрічі з європейськими лідерами. Сам Рубіо, правда, не поточнив, які гарантії готова надати саме Америка, але дав сигнал, що його країна осторонь не залишиться. 2 дні поспіль у бік Києва летять російські розвідувальні дрони. І сьогодні близько 10-ї ранку повітряні сили повідомили про переміщення російського БПЛА на Київщину. Було залучено засоби для його збиття. І напередодні над Чернігівщиною також чатував ворожий розвідувальний безпілотник. У повітряних силах зазначили, що він може бути навідником ворожих засобів ураження. І зі мною на зв'язку Павло Нарожний, це військовий експерт та засновник благодійної організації «Реактивна пошта». Пане Павле, вітання вам, доброго дня.
Доброго дня.
Коли ми бачимо, спостерігаємо, читаємо від повітряних сил про те, що є ворожі безпілотники, розвідувальні, і зараз ми кажемо про Київщину, ну, здебільшого їх там просто десятки в зоні бойових дій. Це означає, що варто готуватися до чергового масштабного обстрілу найближчими там днями, можливо, цієї ночі?
Ну, готуватися до обстрілу – це така дуже цікава фраза. Ми повинні реагувати на всі сигнали повітряної тривоги. Ну, тобто, ну, якщо, умовно говоря, там ми сьогодні скажемо, треба готуватися до обстрілу, то значить завтра вже не треба готуватися до обстрілу, ну, чи якось так, да?
Ну так.
Ми повинні реагувати кожного дня. Чи станеться обстріл як наслідок цих розвідувальних дій ворога? Ворог постійно промацує, ворог постійно щупає, ворог постійно шукає інформацію. Якщо вони знайдуть, то вони на нього зреагують. На жаль, у ворога є можливість виробляти ракети, вони виробляють величезну кількість дронів. І в будь-якому випадку, якщо вони знайдуть якусь цікаву інформацію для них, вони нанесуть удар. Запобігати розвідувальним дронам, ну, це величезний виклик насправді для нас. Ну, це виклик приблизно рівний по загрозі з шахедами. Да? Ну, тому що якщо ворог буде мати інформацію про те, де у нас є скупчення особового складу, де у нас зберігаються боєприпаси, де там, скажімо, якесь військове виробництво, то для ворога це дуже цінна інформація, а для нас втрата таких об'єктів, втрата людей, вона буде дуже-дуже болісною.
Угу. Чи спостерігаєте ви вплив того, що зараз відбувається з тиском на Російську Федерацію і з тиском на країни, які допомагали Росії, кажемо про Іран, про Північну Корею, і спостерігаємо, що допомоги від цих країн Росії буде менше, компонентів буде надаватися менше, тому що можуть бути санкції, або ті санкції працюють, які є, і дипломатія все-таки вирішує зараз той момент, що Росія може отримати менше або виробляти менше шахедів, безпілотників, ракет. Чи насправді там настільки багато власних компонентів, що ну поки що вплив, дипломатія і санкції – це на перспективу, як то кажуть?
Ну, насправді дипломатія відіграє просто величезну роль в війні з Росією. Ну, якщо повернутися до теми безпілотників, ГУР регулярно повідомляє про кількість складових російських безпілотників.
Угу.
Вона коливається від 60 до 75%. Тобто це мається на увазі складові західного виробництва. Ну, тобто Америка, Європа і так далі. Ті, які не повинні потрапляти в Росію. Тобто потрапляють вони через треті країни. Це в першу чергу Китай, Гонконг, країни бувшого радянського табору, ну це там Казахстан, Узбекистан і так далі, які там через підробні документи це все діло потрапляє в Росію. І ну, на перший погляд здається, що недієва дипломатія, недієві санкції. Але санкції, вони позбавляють Росію іншого, вони позбавляють Росію грошей, в першу чергу. Росія спроможна продовжувати війну тільки з одної причини, що вони досі продають нафту, досі вони продають газ в різні країни. Ну, от, мені особисто дуже подобається той тиск, який, ну, я не фанат там чи навпаки антифанат Трампа, але те, що Трамп тисне на Індію, Індія наразі є одним з основних покупців російської нафти і російських нафтопродуктів, мені здається, що саме цей тиск, якщо вони дотиснуть і Індія перестане купувати, для Росії це буде ну просто величезний удар по російській економіці. А коли у Росії не буде коштів, вони тоді не зможуть через ці треті країни купувати запчастини, з яких вони виробляють шахеди та інші дрони.
Так, ну, до речі, цікаво, загроза для України і нові виклики, якщо ми кажемо про нові, ну, розробки та росіян. Зараз багато пишуть про Герань-3 і, власне, про те, як Україна може протидіяти ось цьому виду безпілотників. Ну, насправді, це не надто часто щось таке з'являється в росіян. Чи це, знаєте, як будемо пробувати на Україні, що влучить, що не влучить, як експериментальний центр якийсь виходить?
Ну, зараз технології, вони дуже швидко розвиваються, особливо на цій, ну, в цій індустрії, мається на увазі дронова індустрія.
Угу.
Весь розвиток, він відбувається в бік штучного інтелекту, в бік, ну, уходу, скажімо так, від старих шахедів, які просто летіли по якійсь траєкторії, до тих шахедів, які здатні ухилятися від ударів, наприклад, зенитних дронів, до тих шахедів, які здатні реагувати на ситуацію на землі. Ну, тобто, ну, скажімо, є у них якась ціль, да, вони там летять так, 10, там, 20 штук, скажімо, і якщо там перший влучив, то другий добиває ціль, але якщо ціль знищена, то вони переключаються на іншу ціль. Ну і такі інші різні алгоритми реагування на ситуацію на землі. Але тут є для росіян величезна проблема, тому що їм треба закуповувати західні обладнання. Ну, це в першу чергу комп'ютери фірми Nvidia, на яких це все діло реалізовується для того, щоб розвивати штучний інтелект на своїх дронів. Але саме в таких кількостях, які вони виробляють зараз шахеди, вони не можуть купувати ці комп'ютери. Сподіваюсь, що і далі не зможуть. Ну, тобто, що західні санкції, західні відслідковування, куди продається це обладнання, щоб воно працювало.
Пане Павле, а основне питання до нашої держави в тому, щоб дронів і безпілотників різного типу ставало більше. Це найважливіше сьогодні, це фінансовий аспект, тому що ж в Сполучених Штатах сьогодні говорять про те, що будуть проводити спільні розробки з Україною. Ми маємо з Німеччиною певні підписані контракти, що ми можемо виробляти зброю, не тільки безпілотники. Мова сьогодні в грошах виключно, чи є ще те, над чим варто працювати?
Ну, у нас є декілька асоціацій виробників зброї, в найбільше, якщо не помиляюсь, 270 компаній. І вони давали прес-реліз, в якій вони кажуть, що їхні потужності завантажені, ну, максимум на 40-50%. І проблема заключається в тому, що вони не отримують достатньо фінансування. Це раз. По-друге, що наша держава не підписує довгострочних контрактів. Ну, тобто, ну, уявіть собі виробництво, на яке там треба найняти велику кількість людей, дати їм зарплату, підписати з цими людьми контракти, там, зробити для них там бронювання від армії, орендувати чи там купити якісь майданчики, на яких це все діло робить, а в тебе контракт є там, ну, на якусь одну невеличку партію, там, ну, яка, скажімо, буде вироблена, скажімо, за 3-6 місяців. І, ну, ніякої стабільності у них в цьому напрямку немає. І це проблема в самофінансуванні. Фінансування від нашої держави або з боку наших союзників. Ну, в будь-якому випадку ці гроші потрапляють через Міністерство оборони до наших виконавців. Тобто тут є, ну, такий доволі величезний пробіл. Крім того, у нас на війні дуже часто зараз дуже сильно технології, ну, просто галопірують, ідуть вперед. Тобто ті дрони, які були актуальні ще півроку тому, наразі вони вже можуть бути не актуальні. Ну, тому що ворог зробив якісь засоби радіоелектронної боротьби, радіоелектронної розвідки, яких там детектять, збивають і так далі. І тут виробникам їм треба дуже швидко змінюватись, дуже швидко відправляти на фронт нові моделі чи нові модифікації старих дронів. Ну, тут і обоюдна проблема і з точки зору Міністерства оборони, бо вони не хочуть підписати контракти, отримувати застарілі дрони там протягом, скажімо, року, і з точки зору виробників. Ну, крім дронів, нам треба багато різних інших видів озброєння. Тут мова може йти і про ракети, і про артилерійські снаряди, і багато ще про що.
Так, цікаво, що дійсно тут час відіграє дуже важливу роль. І тут швидкість розробок і швидкість цієї закупівлі дуже важлива, тому що ворог цим також користається. І ще про те, чим можуть бути нам корисні, звичайно, своєю дуже важливою допомогою наші партнери. Марко Рубіо закликав Європу взяти головну роль у гарантіях безпеки. І тут же гарантії безпеки не тільки про фінансові зобов'язання, а це ще і про надання озброєння, про захист з неба, про що зараз кажуть в Сполучених Штатах, що так, ми свої війська не готові відправляти, але можемо надавати вам захист з неба. От Що ви вважаєте найважливішим, на що варто звертати увагу от саме в контексті цих гарантій безпеки? Це більше про надання зброї чи про те, що раптом наступний наступ, то ми можемо застосувати п'яту статтю і, ну, чи там певні інші домовленості, які будуть прописані?
Ну, по-перше, ми повинні розуміти, де ми знаходимося. Наша країна, вона відносно невелика, у нас невеликий бюджет. Ну, тобто навіть якщо уявити, що ми всі 100% грошей, які держава отримає там через податки, через митні збори та інші джерела, якщо ми все запустимо на закупівлю зброї, цих грошей не вистачить, на жаль. Ну, тобто, ну, це реалії, в яких ми знаходимося. Тому без поставок зброї, від надання зброї союзникам ми не протримаємося. Тому це дуже важливо. Наразі величезну одну з найбільших загроз, яка є, це загрози з неба. Це удари крилатими ракетами, удари балістичними ракетами та величезну кількість дронів, які Росія спроможна виробляє. І якщо б наші союзники реагували, піднімали літаки, так як відбувалося, наприклад, в Ізраїлі під час ударів Хамасу, якщо вони піднімали авіацію з баз, ну там, я не знаю, в Румунії, в Польщі, це ну, корінним чином би змінило ситуацію у нас на землі. Тобто ми могли б за допомогою союзників збивати все, що по нам летить. І ті самі шахеди, ті самі розвідувальні дрони, про які ми сьогодні розмовляли. І тут мова не йде там про якісь високовартісні ракети. Більшість шахедів вони збиваються, ну, там, дешевими ракетами і автоматичними гарматами, які стоять на літаках. Вірить в те, що нам союзники нададуть війська, які будуть воювати на землі. Якщо і будуть розміщені якісь війська західних союзників у нас, то це буде невеличка кількість, і вони можуть бути розміщені виключно на якихось критичних об'єктах інфраструктури, таких як там атомні електростанції, ну, можливо, якісь адміністративні центри, там, наприклад, як там Верховна Рада чи там, скажімо, адміністрація президента. Це більш такий символічний крок для того, що якщо буде нанесений удар по цим об'єктам, це буде означати удар по армії наших союзників, ну і автоматично, значить, по країні, яка надала цих бійців. Але воювати в сухопутній війні на землі з великою ймовірністю вони не будуть.
Дякую вам дуже. Спасибі, пане Павле, і дякую, що знайшли час. Звичайно, будемо чекати більше інформації про допомогу і про інші дипломатичні взаємодії. Павло Нарожний, нагадаю, військовий експерт та засновник благодійної організації «Реактивна пошта», був зі мною на зв'язку.